Різдвяний концерт класичної гітарної музики в католицькому храмі з 200-літньою історією у Чернівцях. Позаду мене знаходиться базиліка Воздвиження Всечесного Хреста, храм, якому більше 200 років, і вже 21 грудня кожен охочий зможе послухати там тематичний різдвяний концерт за участі студентів коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича в Чернівцях. Сьогодні маю унікальну нагоду завітати туди всередину на репетицію. Трішечки підзніму для вас храм, покажу репетицію. Ну і запрошую вас, приходьте в неділю, 16:00. Позаду мене відбувається репетиція. Зараз ви чуєте, активно готуються до концерту. Впізнаєте нашого Леонтовича Щедрика? Неймовірний твір, ну просто тут настільки акустика до мурах. Обов'язково відвідайте в неділю концерт, але ще подивіться на ці неймовірні розписи храму. Орган, який зберігся з 19 століття, і вітражі. Надзвичайний храм, унікальна акустика, неймовірна атмосфера, ще й благодійна мета, будуть збирати кошти на підтримку наших воїнів, тому приходьте, всіх вас щиро запрошую в неділю 21-го на 16:00.